Для того, щоб Бог благословив тебе і для того, щоб він тобі допоміг почати все спочатку, для того, щоб Бог простив всі твої гріхи, потрібно бути в правді, в щирості, починаючи із середини і закінчуючи проявами вчинків зовні. Тобто, щоб ти був який ти є. Може бути так, що зі сторони правда стосовно тебе вона не гарна. Люди незадоволені. Як прісний хліб, він також не гарний, але Бог він віддає перевагу негарній правді, чим гарній брехні. Коли у Царя Давида було вилено гріх. На цій неділі ми роздумуємо в наших молитвах покаяння на основі Псалма 51. Одна частина псалма, де він каже там молитві, так ото полюбив єси правду в глибинах. Бог любить правду в глибинах, іншими словами, всередині людини є правда, всередині тебе там є хто ти є. Всередині тебе немає як сховатися. Ти знаєш, хто ти є. Ти знаєш, що ти робиш, ти знаєш, що ти вже зробив, ким ти був, ким ти є зараз, ким ти хочеш бути. Всередині тебе є правда. Але якщо ти будеш намагатися й зовні показувати іншу річ, ким ти не є всередині із брехнею, із обманом будеш прикидатися із тою зовнішністю, якою ти не є, насправді це Бог ненавидить. Є така категорія людей, яким Бог не може допомогти. Це лицеміри, це ті, хто прикидається. Людина, яка прикидається, вона думає, що може обманювати Бога. Той, хто прикидається, він може обманювати інших людей. Якщо людина вона дуже хороша, актор, вона може обманути багато людей. але ніхто не може обманути Бога тому Бог противостоїть лицемірству, Бог не може допомогти людині, коли вона не відкриває правду стосовно свого внутрішнього стану, Тобто, іншими словами, не визнає свої гріхи не тільки перед Богом, але перед тими, хто також зв'язаний із цим. Тому що відновити своє життя, почати все спочатку починається, коли ти відновлюєш це все з тими, хто постраждав або хто страждає від твоєї брехні. якщо ти обманював когось, хтось мав мав уяву стосовно тебе, думав, що ти ось такий, яким ти показував себе. Але той вигляд був фальшивим. Неправдивим. Ця людина вона постраждала стосовно твого гріха. Вона варта того, щоб знала правду. Вона варта того, щоб відновитися. Вона варта того, щоб ти попросив в неї пробачення. Вона варта знати правду. Є гріхи, які тільки стосуються. Ідеус нас і Бога це починається тільки з нас і Бога. Від цього не страждає ніхто, тільки ми. Тоді ці гріхи я визнаю тільки перед Богом, і все залишаю і йду вперед. Але є гріхи, які зв'язані з іншими людьми. І ці гріхи вони повинні бути відкриті. Є звичайно речі, які ніяк уже не, не змінити. а о єпископ, я там вкрав <прослтанець> одної людини. Я був злодюгою, я там вкрав <прослтанець> дещо одної людини. Там п'ять років назад. Так, звичайно, такі речі ти вже не зможеш відновити. Навіть не пам'ятаєш, кого ти там вкрав. Це ніяк. Але якщо ти знаєш, ти живеш із цією людиною. Ця людина всі ці роки живе з тим, що думає, що ти такий, але ти не такий, і за твого обману. І за твої фальшивої зовнішності, і ти думаєш, що тільки можна просто попросити у Бога пробачення і все? Ні, так не працює, нічого не буде. Якщо ти хочеш нове життя, ти повинен платити ціну покаяння. Яка ціна покаяння? Це та ціна, яку Давид заплатив. Я зігрішив, я зігрішив проти тебе. Зігрішив проти тебе, помилився. Він визнав свою помилку, він платив ціну. Він не тікав, він не намагався сховати, прикрити свою ситуацію. Тоді покаяння починається із правди. Ти приносиш цю правду і середини себе назовні І це. Ти робиш. Ти перестаєш переживати, що інші думають за тебе стосовно тебе. і Ти починаєш переживати більше, що Бог думає за тебе стосовно тебе. Це є те істинне покаяння. Коли ви переживаєте стосовно інших, що вони подумають про вас і не переживаєте про те, що Бог думає за вас, тоді те, що було, це не було вашим справжнім покаянням. Тому що хто може зберегти твоє спасіння? Хто може зберегти участь твоєї душі у вічності? Це, це відповідальність когось із людей? Чи Бога? Ливри, Тоді ти повинен бути прямим, деу, вільним importa, перед Богом. Неважливо, якщо інші щось знають, там стосовно не тебе негарне на не твоє минуле неважливо. Важливо importa, те, що ти будеш чистим, діяти вільним діяти перед Богом і дьяволом. Тому що, коли людина не визнає, коли вона ховає щось всередині себе, дьявол має щось Проти неї, він може постійно засуджувати її, осуджувати її. Але коли людина визнає, є правдивою і залишає свій гріх, вона буде страждати. Так, вона може страждати, буде і соромно за щось. Вона може страждати за те, що щось може втратити, але вона буде вільною, тому що вона звільнилася від того, що вона визнала. Вона була правдивою, вона була щирою. І немає прощення без покаяння, немає покаяння без щирості і без правди. Це ціна. Це ціна багато. Думаю, що не потрібно їм каятися, визнавати свої помилки, тому що думають, що вони були що з ними вчинили несправедливо, що це вони не робили. Вони думають, що вони мали хороші наміри для того, що вони зробили а я був під тиском, а той провокував мене. А ситуація була важкою. Я не знав, що мені мені потрібно було це зробити. Мені потрібно було це зробити. Вона намагається себе виправдати із за своїх якихось цілей для того, щоб сказати, так, я помилився, але це було. Але це було з хорошим наміром. Щире покаяння немає коми після слів я помилився. Щире покаяння, воно із крапкою після того як я сказав я помилився. Все немає більше нічого. Немає більше чому, немає більше подробиць. Воно з крапкою. Ти несеш відповідальність стосовно себе. І не ти пальцями на інших, намагаючись мінімізувати свою провину або передати цю провину на інших. Якщо хтось має провину, хай відповідає за себе, але ти будеш відповідати за себе. коли людина намагається себе виправдати, коли вона думає, що вона справедлива в своїх очах. Бог не відповідає на молитву її, Бог не чує її молитву. І це дуже важливо, щоб ви знали, тому що на цій неділі ми будемо мати три дні молитви і посту. І якщо ти не будеш щирим і правдивим перед Богом, коли ти будеш молитися, коли ти будеш там поститися, коли ти будеш постувати, коли ти там будеш це робити, чи там пожертвування давати. Небеса будуть зачинені перед тобою. Господь ісус сказав стосовно цього. Я покажу зараз вам це. Він розповів одну притчу стосовно цього в Євангелії від Луки, 18 розділ. Він сказав: А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших. він притчу цю розповів. Тобто Господь Ісус розповів цю притчу стосовно тих, хто вони ніби вважали себе праведними і за ніщо мали інших. Іншими словами, ті, хто вважають себе справедливими у власних очах, будь ласка, зверніть вашу увагу. Неважливо, неважливо, якщо ти справедливий стосовно своєї справедливості. Що важливо, що відбувається між нами і Богом, це справедливість Бога. Якщо в твоїй справедливості, в твоїй совісті, в твоїх справах, в твоїх звичках, в твоїх цінностях ти зробив те, що ти зробив, і думаєш, що це правильно, це нічого ще не означає із законом Божим, із справедливістю Божою. Справедливість Божа інша, набагато вище, чим наші справедливості. Тоді можливо ти кажеш так, а я не відповідаю за те, що я зробив, я розумію, чому я був справедливий, і якщо треба знову зроблю. Я розумію, що може щось не так було, але якщо ти думаєш, що ти справедливо вчинив по своїй справедливості, знай, що потім, в майбутньому, ти не будеш відповідати по своїй справедливості. Ти будеш відповідати по справедливості Божій. Тоді Ісус сказав цю притчу для цих людей. Два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей. Хто такий фарисей? Це один релігіозний був знавець слова. Як зараз можна дати приклад, це міг бути служитель зараз, там м, євангеліст, пастор, єпископ, людина, яка знається в релігії. Один фарисей і другий був митник. Митник це був грішник. митник був Це був той юдей, хто якраз брав податки у власного народу. Його вважали зрадником народ юдейський. Він брав податки із юдеїв, щоб дати для римлян. Тоді він був визначений як покидьок цього світу. Закхей також був тим, хто збирав податки. Він був начальником над іншими митниками, грабіжниками. Коли вони брали податки, більшість із них вони брали більше і для себе, і клали собі в кишеню, і інше давали для римлян. Вони вважалися найгіршими людьми в суспільстві. Тоді Ісус сказав, і дав приклад двох типів. Людей. Один релігіозний, людина релігіозна, там в церкві віруюча, і інший митник, грішник, бандит. І двоє війшло в храм помолитися. Фарисей, ставши, так молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики. Неправедні, перелюбні, або як цей митник. Хм. Смирений, а? Дуже смирений. Його молитва дуже смиренна. Я пощу два рази на тиждень. І О, дивіться. О, Господь, я пощусь два рази в неділю, даю десятину з усього. То старається у релігійності показати себе. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав Боже, будь милистовий до мене, грішного. Говорю вам, що цей митник повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. тут ми розуміємо. Що той Парисей, та, та людина, яка думала, що в неї все добре, що вона справедливо вчиняє, не як інші, що вона краще інших, не краде, не, не чинить перелюбу, не робить те, що інші погані люди чинять. Він робив іншими словами якийсь обов'язок перед Богом, стоючи там і молившись. О, подивись, який я хороший. і молитва цієї людини навіть не дійшла до стелі храму. Це була молитва одного лицеміра, одного гордого людини, яка не бачила своєї реальності, що його саме великий гріх, тому що саме великий гріх це не перелюб, це не крадіжка до всього, того, що він казав і перечисляв. Його гріх була гордість, його нахабність, його лицемірство це великі гріхи, це найбільші гріхи. Тоді, і можливо, ви зараз тут знаходитесь і кажете, «Ой, для мене немає більше шансу. Я я вкрав, я зробив всякі схеми, я обманув, я чинив перелюб, я зробив зле людям. я визнаю це все, я глибоко. Каюсь за це все. Чи є для мене шанс? Якщо ти дійсно каєшся, так є шанс для тебе. Є прощення гріхи плоті, гріхи, які люди починають, коли вони далеко від Бога. І коли вони визнають ці гріхи, саме легше від них позбавитись і бути прощеним, і залишити їх. Але ти дійсно повинен визнати, ти повинен залишити, ти повинен заплатити ціну, не просто прийти а й сказати Господь Ісус, прости мене і вийти потім із храму і знову починати все спочатку. Робити те ж саме. Це вже називається льдицемірство. Існують гріхи, які набагато серйозніші, набагато гірше. Чим те, що просто там палити цигарки, ну, таки ж перелюбчинити, займатися проституцією, дивитися порнографію, це також ці гріхи можуть руйнувати тебе і привести тебе до пекла, але гірше всіх цих гріхів. Ти який п'єш алкоголь, ось ти любиш пити його. Це гріх плоті, тому що твоя плоть любить пити алкоголь. Ти любиш порнографію дивитися. Це також гріх плоті. Існують ці гріхи, які плоть наша любить. Це один тип гріхів, але існують ще гріхи, які душа любить. Душа любить ці гріхи робити, наприклад. Образа. Образа, яку ти тримаєш собі і годуєш її проти якоїсь людини. Ти знаєш, що ти повинен прощати, ти знаєш, що, що ти робиш зле собі, але ти не хочеш дати це прощення, тому що там глибо, глибоко всередині себе хочеш зле для цієї людини. Ти хочеш щоб вона заплатила за те, що вона зробила? Тоді ти гірше, ніж вона. Це гріх твоєї душі. Гріх душі це гріх, який утворює відчуття, утворює характер, утворює це гріх, який не, небезпечніший, чим гріхи плоті. Тому що це може бути гріх, який ніхто не бачить, коли людина вона палить, всі бачать, що вона палить цигарки. Коли людина п'є, вон люди всі бачать, що вона п'є алкоголь, але образа, іноді людина навіть не знає, що та. Тримає образу, навіть не знає всередині себе. А та береже погані очі. Це інший тип гріха душі, інший тип гріху душі. Коли ти дивишся на когось і в тебе є заздрість, ти дивишся на людину і робиш такі очі, ти заплющуєш трошки очі, і здалеку дивишся на неї. О, подивіться, о, хто вона така. О, диви, як вона ходить. О, диви, яку вона одежу використовує. О, подивись на неї, як вона каже. Ти вже здалеку поглядаєш за цією людиною, і ти тільки залишаєшся в такому стані з поганими очима. А точно вона робить так. А, ось так вона чинить. А сто відсотків він такий, ось він так говорить, і починаються плітки, іншими словами. Цей гріх набагато гірший, чим гріх, який міг пройти набагато глибше. Не просто до плоті, а той, який спустився ще нижче до душі зараз, гріх. А тепер гріх ще гірший. чим гріх душі, який пускається ще нижче. Це гріх. Духу. Це гріх духу. Який гріх духу? Гріх духу, це гріх, як у цього фарисея він був, який знав слово Боже. Знав, він був фарисеєм, він був релігіозним, він знав слово. Він був Доктором наук він знав писання краще всіх. Він навчав людей писання, він знав свої помилки, але при цьому він жив у гріху, усвідомлюючи це, можливо, навіть ховаючи це за своєю релігійною позицією. Тоді ти бачиш людей в Біблії. Які для них не було прощення, не було спасіння для них, як у випадку також Юди. Так чи ні? Юда був один із 12 учнів, і весь час він був з Ісусом. Що він робив? Що він робив весь час? Він, Ісус, поставив його відповідальним за пожертву їхньої групи. Юда він тримав пожертву, пожертву людей, які давали. Юда був тим, хто відповідав за пожертву. І що він робив? Він крав. Ісус знав, Ісус знав і допускав. І все рівно припускав на певний час. Для чого, щоб він залишався прикладом тут. Він міг цим покінчити, він міг це втратити не за того, що він не мав шансу, не з-за того, що Ісус не дав йому можливості, не з-за того, що не було прощення, тому що Він сам втратив це все, він помилився. Тоді ти бачиш, тоді ми бачимо, що дійсно є люди, для яких немає спасіння, не тільки із прикладом Юди. Ми можемо говорити, як в минулу неділю стосовно Саула, ми бачимо приклад також Каїну. Бог дав шанс для нього сказав йому: Каїн, дивись тебе, є шанс, ти помилився, якщо ти зробиш краще, ніж минулий раз, і Каїн не захотів. Тоді людина, яка чує слово, знає слово, але все рівно, Залишається твердою серце її тверде, ось вона піднімає свого носа і повертається проти Бога, повертається проти слова, повертається проти правди, намагається виправдатися із своїх помилок. Це гріх духу, це гріх гордості, це гріх люцифера. Це гріх сатани, гріх гордості, думати про те, що можна обманювати Бога. Тоді, до того як ви будете приймати вечерю Господню, або ти будеш їсти шматочок хлібу і пити трошечки виноградного соку, і будеш навертати на себе прокляття, або ти будеш починати нове життя сьогодні. Ти вирішуєш? Якщо ти покаєшся, багато із вас дійсно, як ви готувалися. Для сьогоднішнього дня, для сьогоднішнього моменту, ви готові прийняти це очищення, ви готові прийняти цю вечерю. Тоді, сьогодні у вас буде найкращий день у житті. Багато із вас отримують Духа Святого сьогодні. Під час приймання вечері Господні, Дух Святий зійде на вас. І ви, хто не приготувалися навіть до сьогодні, але чуючи це слово, ви кажете, єпископ, Дух Святий говорить зі мною: я знаю, що мені потрібно робити. Я знаю, що мені потрібно визнати, що потрібно залишити. Я знаю, що мені потрібно сказати, і я приймаю рішення зробити це зараз, вийти звідси по іншому. Я зроблю це тоді ви будете приймати вечерю Господню і також вийдете з новим життям. тому, що ваше прощення. Це буде не в молитві, яке ви зараз робите туди, чи будете плакати там у вівтаря. Ваше покаяння це рішення, яке ви приймаєте, і ціль, яку ви ставите перед собою після цього рішення. Це є покаяння. Амінь, митник Закхей він не молився, не плакав перед Ісусом, але Він сказав ось ці слова: Господь, те, що я скільки обікрав людей. Я приймаю рішення тут і зараз дати, дати частину моїх заощаджень для бідних і всіх, кого я обманював, і їм повернув четверо іншими словами, він прийняв рішення. В той момент це не була молитва, це не був плач, це було покаяння із рішенням. І в той же момент спасіння прийшло до нього. Ісус сказав: сьогодні прийде спасіння в цей дім. Ви бачите, в цей же момент прийшло прощення. в Цей же момент прийшло спасіння для нього, і це повинно статися з тими людьми, хто визнає, хто кається, радість, спасіння приходить. Якщо ви хочете цього, у вас є прямо зараз ця можливість.